Жах. Цим словом можна описати сутність світів Говарда Філіпса Лавкрафта. Ігри беруть початок від моторошних історій з його оповідань, в яких частіше всього описується жах потойбічного, того жаху, від якого людина втрачає здраве мислення, від того жаху, який людина не може усвідомити своїм розумом. Він зображується не тільки просто як космічна сутність, не як паралельна реальність, схожа на нашу, а як лякаюче знання, що змінює все уявлення про дійсність. Це коли людина зустрічається з тим, на що не може ніяк вплинути, та від чого сенс всього життя живого стає безглуздим, від чого людина просто не бачить себе у подальшому існуванні, та те, що всі людські цінності та уявлення у всесвіті не мають ніякого значення. Частіше всього головний герой в іграх постає перед сутностями наодинці, які з ним зв'язуються, або він сам їх знаходить та бореться, хоча це слово звучить доволі натягнуто, бореться він з ними ментально, намагаючись тримати свою психіку у нормальному стані, використовуючи різні препарати або ж фізично пробуючи їх знищити за допомогою зброї. Сам головний герой в історіях Лавкрафта виступає звичайною людиною із своїми проблемами, але є один типаж, який все ж таки частіше всього являє собою приватним детективом, особливо за такого ми граємо в іграх. Також це можуть бути вчені, письменники, розум яких зазвичай гнучкий та відкритий до нового, від чого вони частіше стикаються із моторошним та невідомим. Тому додивіться це відео до кінця і пориньте у жах. Скажу одразу без інтриги, ігор, які відображали б усю сутність того самого неосяжного жаху, просто нема. Але є ті, хто просто хоча б намагався це зробити, до таких ми дійдемо. Так ось, ігри по Лавкрафту займають різні жанрові ланки у ігровій індустрії. Але я почну я з того, що найбільший сегмент ігор в цій стилістиці займають інді-ігри. Але там якісь проєкти від норм до якась фігня. Ще є квести, дуже багато квестів, зроблені на основі оповідань Лавкрафта, де ігри корелюються на контрасті від атмосферних ігор, наприклад, The Darkness Within, до юмористичних, наприклад, Gibbous A Cthulhu Adventure. Або ж наступне, на вашу думку, Лавкрафт – це ж світ потойбічних жахів? А не ось це, як, наприклад, Тесла проти Лавкрафта. Гра жанру виконує свою роль, але це точно не те, що я чи ви хотіли б побачити по Лавкрафту. Ще є ігри, які просто візуально та стилістично або ж по лору чи сюжету передають лавкрафтовську атмосферу. Це такі ігри, як Darkest of Dungeon, де потрібно боротися проти моторошних створінь темряви із незвіданих глибин підземелля. Про рогалики типу Lovecraft Untold Stories сказати нічого, від Лавкрафта там просто рибоподібні монстри з тентаклями. Є також Stagan Reign of the Old Ones, яка є RPG з покроковими боями, з добрим сюжетом, цікавими діалогами та похмурою атмосферою.
Ще згадаю Bloodborne – це з лорної та візуальної частини найкращий приклад відображення космічного та невідомого жаху, де просто концентрація Лавкрафту зашкалює на максимум, де люди зіштовхуються із такими силами та сутностями, які неможливо опанувати звичайним розумом, котрі тільки своїм згадуванням можуть змінити мислення людини, його представлення про світ або ж просто звести з розуму, тими силами, які існують за межами звичайного, фізичного, хоча й мають фізичну оболонку, яку ми можемо винищити. Це особливо відображається у виглядах монстрів. Сам по собі світ гри з'їхав з глузду, від чого моторошно та потойбічно виглядає, чим і притягує до себе. Але навіть при належності страшних монстрів цим іграм не вистачає одного. Я вже говорив це слово не один раз. Це жах. Завдання Bloodborne все ж таки не налякати гравця. Ще я в цьому відео не буду пояснювати за наступні проєкти, бо моя тема про ігри, які прямо зв'язані з згадкою Лавкрафта, а не тільки надихаються ним. Хоча це роблять гарно. Наприклад, за серію ігр Амнезія, в якій є щось від Лавкрафту. Наприклад, це безпорадний головний герой, який має проблеми з пам'яттю та темним минулим, який стикається з моторошною та незрозумілою сутністю, від чого його розум ламається. Сома, де є також атмосфера того, де людина зіштовхується з неосяжним та страшним, від чого сенс життя може перевернутися з ніг до голови, але там сюжет взагалі про інше. Пенумбра, де головний герой звичайна людина, яка йде назустріч потойбічному, долею випадку спускаючись все глибше у недри покинутої шахти, пробираючись крізь пітьму для того, щоб знайти відповіді на свої питання щодо зниклого батька. Також наступні проєкти, які доволі часто вставляють у топи по іграм Лавкрафта, це, наприклад, Dark Forest. Я також не буду розбирати, бо Лавкрафт це не тільки якісь моторошні всемогутні створіння, бо таким чином можна любий горор приписати до Лавкрафта, наприклад, Dead Space. Але там головний герой хоча й проходить через вплив не тільки на тіло, а й на розум, який з кожною частиною все хворіше, але перемагає космічні сутності та продовжує боротися з ними, чого не скажеш про героїв світу Лавкрафта. І одразу ж відповім на запитання, чому в переліку ігор немає The Sinking City та Sherlock Holmes The Awakened? Тому що в першій грі, так, там багато відсилань та елементів, затоплене місто, монстри, риболюди, квести з зануренням під воду, але, як на мене, тут механіка детективу стоїть вище, ніж інші елементи. Та є проблема з трошки кривим виконанням, це не страшні та однобічні монстри, топорна стрільба, неживий світ, від чого граючи можна задатися питанням, а де саме той потайбічний та космічний жах? А у Sherlock Holmes The Awakened береться лавкрафтовська тема щодо культу стародавним істотам, про наслідки від наявності знань про потайбічне. Та все це знову детектив, але гарний детектив, з елементами атмосфери Лавкрафта.
А також Sunless Sea та Sunless Sky, де можна побачити світ, який пізнав наслідки катаклізму від впливу неосяжних та жахливих сутностей. Цей світ доволі цікаво досліджувати, читаючи історії, натикаючись на непередбачувані різні події та локації, насолоджуватись атмосферою спустошеного, ворожого, але приваблюючого світу. Але як такого жаху тут ви не відчуєте. Також уточнюю, що наявність щупалець монстрів та згадування Ктулху не робить гру лавкрафтовською, бо існує гра Cthulhu Save the World та Cthulhu Save the Christmas. Гра смішна, але це не те, що хотілося б мати. Є ще така гра The Shore, де просто все візуально насичено стилем Лавкрафта, де з'являються найвідоміші монстри, такі як Ктулху та Дагон. Але це просто гра, яка наповнена купою фансервісу, просто задля того, щоб порадувати фанатів знайомими образами та згадуваннями. Але все ж таки повторюся, в плані дизайну навколишнього середовища гра добре передає атмосферу перебування у потойбічному вимірі. Тепер перейдемо до ігор. Я наведу та проаналізую приклади ігор, які напряму використовують ідеї Лавкрафта та підібралися найближче до відображення його жаху. Спогади нерідко таять у собі щось хвилююче і зловісніше, ніж реальність. Conarium. Гра натхнена повістю «Хребти божевілля». Сюжет розгортається на антарктичній станції, де велика експедиція веде підземні розкопки, супроводжуючи їх загадковими експериментами та дослідами. Граючи, відчуваєш постійну тривогу та неприємне очікування. Це, однак, не означає, що нам доведеться постійно тікати і ховатися від якихось монстрів. Буквально в кількох моментах ми зіткнемося з монстром лицем к лицю, але решту часу будь-які образи та бачення ніяк не впливають на безпеку героя, тільки на його розум. Як і в кожному симуляторі ходьби, ключовим моментом повного занурення в сюжет є читання чисельних текстів, від чого можна пропустити деякі сюжетні моменти, тому грати всю гру потрібно не поспішаючи. По ходу гри необхідно виконувати деякі пазли і розв'язувати нескладні завдання, вони загалом існують для розбавлення геймплею. Гра бере акцент на перехід між різними станами свідомості, герой постійно бачить видіння, та не завжди зрозуміло, чи то дійсно відбувається в його голові, чи то все діється насправді. Лавкрафтовський жах conarium показує себе у тому, що герой наодинці все далі і далі спускається у глибини нескінченної печери, вивчаючи моторошний та одночасно приваблюючий світ стародавньої цивілізації, і у кінці маючи вибір між смертю та переродженням у нове життя. Conarium важко назвати звичним представником жанру horror, оскільки в ньому мало справді лякаючих моментів, також гра могла б стати монотонною і порожньою при розтягнутому хронометражі. Але conarium проходиться швидко, різні ситуації постійно змінюють одна одну, формуючи насичену цікаву пригоду. Ми живемо на тихому острівці невігластва посеред темного моря нескінченності, і нам зовсім не слід плавати на далекій відстані.
Moons of Madness. Спочатку гра закидає нас у робочу рутину космічного інженера на Марсі. Потрібно буде репетитивно виконувати різні завдання, вирішувати пазли, які доволі оригінальні та унікальні між собою. Але весь спокій порушується, коли над планетою нависнуть тіні зловісних марсіанських супутників Фобоса і Деймоса. Нічні видіння героя почнуть прогризати дірки в тканині реальності, через які назовні рине справжній космічний жах, який відчувається тут за допомогою саспенсу та нагнітання атмосфери. Сюжет задає питання, але відповіді не завжди з'являються. А також викликається гнітюче почуття самотності, яке змішується з одним тільки страшним відчуттям чужорідної присутності. Космічний страх постає не тільки у наявності гротескних чудовиськ, що мешкають десь у зламах простору, а й у все наростаючому почутті бездарності розуму людини, що живе на шматку невігластва серед тих, що не мають дна темних океанів нескінченності. Все це лякає. Звісно ж, в грі є монстри, але вони не кидають гравцевий виклик та не прямо визивають якийсь страх, вони лише служать як, скажімо, для м'якого розбавлення обстановки. Бо треба ж моторошних створінь у Лавкрафті показати. Та сенс не в монстрах, а в оточенні, яке при проходженні гри все сильніше і сильніше давить на головного героя та й на самого гравця. Moons of Madness – гідний фантастичний хоррор, і атмосферою тут править ретельно відтворене оточення та цікава історія, а зовсім не заскриптовані жахастики. Страх – найдавніший і найсильніший з людських почуттів, а найдавніший і найсильніший страх – страх невідомого. Call of Cthulhu – Dark Corners of the Earth. Головним героєм цієї історії є детектив Джек Волтерс, який після інциденту в маєтку з сектантами виявив щось таке, що просто збило його з розуму. Після чого в нього була доволі довга психологічна реабілітація, а також з'явилася амнезія. Повернувшись до свого детективного діла, Волтерс береться за завдання в містечку Інсмут. Ох, і даремно він на це згодився. Прибувши в Інсмут, ми з перших секунд поринаємо в абсолютну атмосферу творів Лавкрафта. Перед нами темне, непривітне місто з кривими брудними вуличками, кублами для бандитів та безпритульних. Місто лякає мороком підворіття, стогіном вітру, але головне, мабуть, це гнітюче відчуття безвиході, туги і приреченості. З перших секунд у цьому місті вже некомфортно, що аж хочеться вимкнути гру. Саме в Інсмуті найкраща і насиченіша частина гри, де ми проводимо детективні розслідування, досліджуємо місто, спілкуємося з персонажами, ніби оповідання Лавкрафта прийняло форму, і ми в ній здійснюємо свою пригоду. Особливо напруженим та й легендарним є момент втечі з готелю, коли особливо наш герой ще безпомічний і залишається тільки тікати, судомно зачиняє двері. А далі місто стає повністю ворожим, і Уолтеру прийдеться вибиратися із Інсмута, хоча нам і дають зброю, але від цього легше не стає, бо герой звичайна людина та помирає з пари попадань. Тому краще використовувати стелс, ніж мчати напролом.
Більше половини гри вам потрібно буде перечікувати небезпечні моменти в укриттях, слухаючи лише стукіт серця та неквапливі кроки або скрекіт пазурів. Також в нашого детектива і так не все добре з головою від пережитого раніше у маєтку, а тут і на кожному кроці всяка фігня твориться. Тому у грі є механіка божевілля. Якщо бачити протягом тривалого часу всілякі розчленовані тіла, цівки крові, чудовиськ, наш детектив збожеволіє, і передбачити його подальшу поведінку буде щонайменше складно, настільки, що це може привести до самогубства. На жаль, після Інсмута гра сходить з дистанції трилера та стає на рейки шутера. Так, далі по грі ми зустрінемо і рибоподібних монстрів, навіть поборемося з самим Дагоном, але гра з особистої історії з протистояння божевіллю перетворюється на порятунок світу. Хоча ці моменти і псують темп оповідання, Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth досі залишається найкращим ігровим втіленням історії Лавкрафта. Хотів би я знати впевнено, що портрети ніколи не вийдуть зі своїх рам. Call of Cthulhu. А зараз я розповім про поклик ктулху 2018 року випуску. Як і в Dark Corners of the Earth, у цій Call of Cthulhu ми граємо за приватного детектива Едварда Пірса. В нього є все те, що повинно бути у справжнього героя лавкрафтовських історій. Це тяжкий тягар минулого, депресія та алкоголізм. Розслідування, яке бере Пірс, приводить його на віддалений острів Дарквотер. Як тільки ми опиняємося на острові, атмосфера починає поступово здавлювати з усіх боків. Все навколо виглядає так, ніби нещодавно стався апокаліпсис, зніс з землі людську цивілізацію, і ось ми опинилися серед її руїн, де безцільно намагаються вижити мешканці острова. Візуал чудово передає гравцеві необхідний настрій так, що переймаєшся тугою, депресією та безвихіддю. Займаючись своєю справою, Пірс по ходу гри буде натикатись на різні містичні предмети, які потроху можуть звести з розуму героя, якщо з ними взаємодіяти. Чим частіше ви будете це робити, тим сильніше помутніє свідомість Пірса, і це вплине на фінал. По ходу сюжету Пірс зіткнеться з моторошною картиною, яка зводила з розуму її власників. Але раптово з картини вилазить страшна і потворна істота, яка не має очей і орієнтується переважно на слух. Пірсу доводиться виконати певні завдання для ліквідації монстра, при цьому переживаючи суцільний страх. В цей час гравець також переживає паніку, наприклад, в першій зустрічі, шукаючи правильний ніж-артефакт для того, щоб розрізати картину. Хоча насправді ці зіткнення з монстром доволі достають, але їх доволі мало за всю гру. Окрім монстра, грі нічого предоставити для налякування безпосередньо, але напруження викликає, хоча і менше, ніж у Dark Corners of the Earth. Гра, як на мене, не прям щоб лякає, як горор, але з усіх ігор найкраще розповідає ту саму історію про лавкрафтовський жах перед незрозумілим потойбічним моторошним. Все це доповнює добре підібрана стилізація та звуковий супровід.
Таким чином, ігри безпосередньо по Лавкрафту в більшості являють собою симуляторами ходьби, які розповідають історію, проводячи гравця за ручку, показуючи заготовлені моменти, а гравцю залишається йти тільки прямо та взаємодіяти з предметами, які не є інтерактивними. Але цього, як на мене, недостатньо, навіть якщо історія цікава. Потрібно тримати баланс між ігровими елементами та тримати гравця в напруженні та не втрачаючи інтересу. Як на мене, потрібно брати приклад з ігр студії Quantic Dream, як гра по типу Heavy Rain. Це було б ідеальним втіленням історії по Лавкрафту, але не як в серії Dark Picture, де доволі банальний сюжет та тупі герої. Або ж зробити як в останніх Resident Evil, але моменти зі стрільбою зменшити на відсотків 70, щоб було більше досліджень та діалогів. Але, як ви бачите, великі студії дуже рідко беруть за основу гри тематику Лавкрафта. Просто незрозуміло, нібито ім'я автора жахів постійно чується, але мало хто реалізує його ідеї. А ігри, які не згадують Лавкрафта, але беруть концептуальну ідею, краще реалізують той самий жах, ніж ті, де є пряма згадка сутності та світів Лавкрафта. Тому, поки що тільки читаючи оповідання Лавкрафта, у своїй уяві можна відчути той самий неосяжний жах. Тільки читайте обережно, щоб свідомість не застрягла між реальністю та вимислом. Але чи дійсно це вимисел? Мирного неба!